Володимир Затуливітер. Відпорожна моя й допорожна. Відпорожна моя й допорожна, і волога від крові земля, є на варті твоєї сторожа, Божі пальці топольок стримлять. Як не їду, а небо підперте в три зведенні, як в храмі персти. І страшне щось, безсмертне і вперте, наростає мені од верстви до верстви, чорнокняже й кляте, в чому й совісті мовби нема, тільки босі оббивані п'яти за авто навздогінці гримлять. В круглий шлях необачно я втрутив, ув'язнився дитинством й хорів, щоб аж зараз розперені руки "Не гордись!" вздовж кричать. Не гордись! Не гордись! А лечу собі, їду, занедбавши побічні хрести, нашу землю страшну і безслідну обторгавши в зміїне прости. Переможного миру вам!